У Нікополі лунають звуки артилерійського обстрілу. До того ж ворог запустив дрони камікадзе. Це не заважає Марині навідатись до улюбленої кав'ярні, купити смаколики.
До цього не можна звикнути, але ми намагаємось працювати, прячемось, знаємо, ну, коли попереджають, куди летить, то ми їдемо в інше місто. Ну, якось так, виживаємо в таких реаліях, можна так сказати. Комусь везе, комусь ні.
Росіяни понівечили будинок і машину Марини, але вона залишається в місті. У неї тут свій маленький бізнес.
Дякую, гарного дня, тихого головне.
Власниця кав'ярні розповідає, відкрила заклад у Нікополі 8 років тому. Вона постійно вигадує щось новеньке, сама пече торти та купує десерти у місцевих кондитерів. З рідного міста виїжджати не хоче.
Летить дрон на місто Нікополь, все, руки німіють, їдеш на небо, дивишся, світофор зелений, слава Богу, їдеш на зелений, якщо червоний, все, ти вже звертаєш на якусь вулицю, щоб не стояти на світофорі. Бо вони ж б'ють по машинам, по автівкам, по бусам, ну, вони не дивляться, просто б'ють.
У 22-му році ворог обстріляв градом і кав'ярню. Жінки прибирали вибите скло і водночас робили каву клієнтам.
Ось такі осколки, вони є у кожного. Ну, у кожного нікопольчанина це 100%. І вдома, і в автівці. І вони, у мене також автівка була пошкоджена, і я також, нашу не знаю, але ми це зберігаємо.
Завжди усміхнена бариста Яна працює тут лише 3 місяці, але вже обожнює свою роботу. Говорить, вже звикла до життя під обстрілами.
Вже найстрашніше це, напевно, не те, що це відбувається, а це те, що ти до цього звикаєш. От, це насправді найжутке, тому що в мене таке було, що я йшла на роботу, а бачу, там 200 людина від обстрілу, і я просто обійшла, тому що вже, ну, звикли до такого, до такої картини.
Місцеві розповідають, нікопольці, які залишились вдома, живуть одним днем. Між собою говорять, для російських окупантів Нікополь – це полігон, на якому вони тренуються вбивати. Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, DniproTV.